Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати основи правознавства. Тема нашого уроку – захист прав споживачів, особливості електронного продажу й операцій із кредитною карткою. Сьогодні з вами працюю я, вчитель Одеського ліцею «Гармонія» Сиртмач Оксана Георгіївна. Мета нашого уроку – навчитися характеризувати права та обов'язки споживачів, аналізувати та коментувати правові норми, які врегульовують питання захисту прав споживачів, визначити особливості електронного продажу й операцій із кредитною карткою. Діти, кожного дня вам доводиться купувати певні товари в магазині, шкільному буфеті чи на ринку. Чимало з вас, прямуючи до школи, додому, на заняття гуртка чи спортивної секції, користується послугами громадського транспорту. Іноді ви чи ваші батьки звертаєтеся по допомогу до працівників майстерень або фірм, щоб зробити ремонт у квартирі чи будинку, полагодити побутову техніку чи автомашину. Ви користуєтеся їхніми послугами. Всіх осіб, що беруть участь у таких відносинах, можна поділити на чотири категорії: виробники, продавці, виконавці, споживачі. Виробник – це та особа, яка виробляє товар. Виробник товару вказується на упаковці чи супровідних документах, які разом із товаром передаються споживачеві. Це може бути торговельна марка, найменування чи ім'я. На всіх товарах сьогодні ставляться штрих-коди, за допомогою яких легко встановити країну виробника і самого виробника. Перші дві-три цифри штрих-коду означають країну походження товару. Наступні п'ять цифр розповідають про підприємство виробника товару, а ще п'ять несуть інформацію про найменування товару та його споживчі властивості. Продавець – це особа, яка згідно із договором реалізує споживачеві товари або пропонує їх до реалізації. Магазин, приватний підприємець, установа, організація може бути. Особа, що виконує роботи чи надає послуги, називається виконавець. Ремонтні роботи, будівельні роботи, транспортні послуги. Споживач – це фізична особа, яка купує, замовляє, використовує або має намір купити чи замовити продукцію для особистих потреб, безпосередньо не пов'язаних з підприємницькою діяльністю. Споживачем людина стає, коли купує щось в магазині, користується комунальними послугами, заправляє автомобіль, замовляє пошиття костюма, відвідує кінотеатр.
Найчастіше ви виступаєте у ролі споживачів, тому перш ніж оплачувати обраний товар чи послугу, перевірте відповідність названої продавцем ціни тій, яка вказана у ціннику чи прейскуранті. Якщо товар штучний, чи не пошкоджена упаковка і чи дійсно в ній той товар, за який ви сплачуєте гроші. Комплектність товару, наявність супроводжувальної документації. Водночас попросіть у продавця продемонструвати, як працює товар і як ним користуватися. Якщо товар ваговий, чи правильно працюють ваги. Наявність необхідної інформації на упаковці та у супроводжувальній документації. Слід детально ознайомитися з цією інформацією, перш за все зі строком придатності, гарантійними зобов'язаннями виробника. Під час покупки товару прослідкуйте, щоб вам видали касовий чек і щоб на чеку було видно сплачену суму, щоб у паспорті виробу було точно вказано дати покупки і назву магазину продавця. Основним нормативно-правовим актом у сфері захисту прав споживачів є Закон України про захист прав споживачів. Відповідно до закону, споживачі під час придбання, замовлення або використання продукції, яка реалізується на території України, для задоволення особистих потреб мають право на захист своїх прав державою, належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість, якість, асортимент, а також про її виробника, виконавця, продавця, відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої внаслідок недоліків продукції відповідно до закону, на звернення до суду та інших уповноважених державних органів за захистом порушених прав, на об'єднання в громадській організації споживачів. Разом із цим закон покладає на споживачів і обов'язки, до яких належать такі. Перед початком експлуатації товару уважно ознайомитися з правилами експлуатації. У разі необхідності роз'яснення умов та правил використання товару, до початку використання товару звернутися за роз'ясненнями до продавця, користуватися товаром згідно з його цільовим призначенням та дотримуватися умов, встановлених виробником товару, застосовувати передбачені виробником у товарі засоби безпеки, дотримуватися звичайних розумних засобів безпеки, установлених для товарів такого роду. Тож, яким чином поводити себе, якщо споживач придбав товар, який із якихось причин йому не підходить? Передусім слід визначити, належної якості товар чи ні. Якщо товар не належної якості, споживач має право його обміняти на аналогічний товар. Важливо, що товар належної якості можна обміняти протягом чотирнадцяти днів.
Якщо на момент обміну аналогічного товару немає в продажу, споживач має право або придбати будь-який інший товар з перерахунком вартості, або отримати грошову компенсацію з його вартості, чи здійснити обмін товару на аналогічний при найближчому надходженні відповідного товару в продаж. Продавець зобов'язаний у день надходження товару в продаж повідомити про це споживача. Якщо споживачеві продали товар неналежної якості, він має право вимагати пропорційного зменшення ціни, безкоштовного усунення недоліків товару, відшкодування витрат на усунення недоліків товару. При пред'явленні споживачем вимог про безоплатне усунення недоліків товару, вони мають бути усунені протягом чотирнадцяти днів чи за згодою сторін інший строк. Слід мати на увазі, що такі вимоги можливі лише в тому разі, якщо не закінчився гарантійний строк. Крім цього, якщо протягом гарантійного строку виявлені суттєві недоліки, які виникли з вини виробника товару чи фальсифікації товару, споживач має право за своїм вибором вимагати від продавця чи виробника розірвання договору і повернення сплаченої за товар грошової суми, зміни товару на такий самий товар чи на аналогічний із числа тих, що є в наявності продавця. Але головне пам'ятайте, що якщо ви хочете повернути товар чи обміняти, потрібно, щоб товар не використовувався, щоб було збережено його товарний вигляд, споживчі властивості, пломби, ярлики. Обов'язково збережено розрахунковий документ з датою продажу товару. У разі придбання продовольчих товарів, там їжі, напоїв неналежної якості, продавець зобов'язаний замінити їх на якісний товар чи повернути споживачу сплачені ним гроші, якщо вказані недоліки виявлені в межах строку придатності. При цьому розрахунки зі споживачем проводяться у такому самому порядку, як і у випадках з непродовольчим товаром. Діти, слід вам також знати, що не всі непродовольчі товари підлягають обміну. Не підлягають обміну парфумерно-косметичні засоби, дитячі іграшки м'які, предмети гігієни, зубні щітки, розчіски, гребінці, білизна натільна, білизна постільна, панчішно-шкарпетні вироби, товари в аерозольній упаковці, ювелірні вироби, друковані видання. Одне з важливих прав споживача є право використання аналогічного товару на період проведення гарантійного ремонту. Зокрема, відповідно до частини дев'ятої статті восьмої Закону України про захист прав споживачів, На письмову вимогу споживача на час ремонту йому надається, саме головне, з доставкою товар аналогічної марки, моделі, артикули, модифікації, незалежно від моделі. Таке право стосується лише певної категорії непродовольчих товарів, перелік яких визначений переліком товарів, з яких утворюється обмінний фонд, що є затверджений постановою Кабінету міністрів України номер сто сімдесят два від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Зокрема, до цього переліку входить майже уся побутова техніка та комп'ютерна техніка. І при виконанні гарантійного ремонту гарантійний строк збільшується на час перебування продукції у ремонті. У кожному магазині повинні обов'язково міститися куточок споживача, і ви, напевно, не одного разу звертали на цей куточок увагу, де повинні бути відображені права і обов'язки продавця і покупця, відомості про продавця, адреса, телефон, прізвище, ім'я по батькові директора, адреса і телефон контролюючих органів, також закон України про захист прав споживачів, відповідні правила торгівлі і обов'язково книга відгуків і пропозицій у доступному місці. Продавці і касири мусять мати значки, бейджики, на яких вказані їх імена і посада. Якщо ви вважаєте, що було порушено ваші права як споживача, ви маєте право написати заяву із вашими вимогами і передати її продавцеві або виробнику. Не забудьте залишити собі другий екземпляр з поміткою магазину про прийом заяви. А якщо у вас відмовилися її прийняти, направте свою заяву із копіями документів на адресу магазину. Надсилайте заяву рекомендованим листом із повідомленням про вручення. Якщо навіть і після подання заяви вам відмовили або відповіді взагалі немає, тоді виникає потреба боротися за свої права. Хто може вам в цьому допомогти? Це органи Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів, які діють у всіх регіонах України. Якщо ваші законні вимоги відхилені або продавець узагалі ухиляється від відповіді, ви можете звернутися до цього органу з письмовою заявою чи скаргою. Зразок скарги у вас зараз на екрані. Обов'язково в скарзі має бути вказана назва органу, адреса, прізвище, ім'я по батькові скаржника, адреса, телефон, електронна адреса бажано. В самому змісті скарги, коли, в якому році, за якою адресою, в якому магазині було який товар придбано, на яку вартість, обов'язково зміст претензій до продавця і е, ваші вимоги.
Також, якщо йдеться мова про якісь платіжні документи, вони обов'язково всі ці платіжні документи повинні бути подані у скарзі, але не оригінали, а їх копії. А якщо і це не допоможе, ви маєте право звернутися до суду з позовом на продавця, виробника або виконавця. При цьому можете самі визначити, до якого суду вам звертатися, або за місцем вашого проживання, або за місцем, де знаходиться відповідач, або за місцем укладання чи виконання договору, про який йдеться, наприклад, за місцем знаходження дачі, ремонт якої вас не задовільнив. Сьогодні багато товарів можна придбати, не виходячи із дому. Люди використовують новітні технології для придбання різноманітних товарів, оплат послуг. Напевно, багатьом із вас доводилось бачити, як використовують пластикові платіжні картки. Пластикова платіжна картка – це персоніфікований платіжний інструмент, що надає клієнту можливість здійснення безготівкових платежів за куплені товари чи надані послуги і при необхідності отримувати чи поповнювати готівковими коштами поточний картковий рахунок. Перед вами банківська карта. Вона складається із номеру карти, це універсальний набір із шістнадцяти цифр, ідентифікатор вашої карти. На ній може бути ваше ім'я, це гарантія того, що ви власник карти. Під час оплати карткою у вас можуть попросити документ, який посвідчує особу. Є чіп. Деякі карти мають умонтований чіп. Щоразу під час оплати картою з чіпом вам потрібно вводити персональний ідентифікаційний номер, пін-код, щоб підтвердити операцію. Наявність чіпа на карті значно підвищує безпеку розрахунків. На карті обов'язково вказано термін дії карти. Задля безпеки кожна карта має обмежений термін дії, вказаний у форматі місяць і рік. Картка дійсна до останнього дня вказаного місяця, після чого ваш банк перевипустить її з новим номером. Отримавши банківську карту, поставте свій підпис у спеціально відведеному місці, якщо це передбачено для цього виду картки. Пін-код бажано запам'ятати, але в будь-якому випадку треба тримати його окремо від банківської карти. Ніколи не повідомляйте пін-код, а також ес ве-код – це три цифри, розміщені на зворотному боці карти, іншим людям, у тому числі співробітникам банку, касирам, тим, хто надає допомогу при користуванні банківською картою. Уводячи пін-код під час користування банкоматом або при розрахунку картою, необхідно намагатися слідкувати за тим, щоб люди, які знаходяться поблизу, не змогли його побачити.
Не можна давати свою картку для використання іншим людям. Картка використовує лише той, чиє ім'я та прізвище нанесені на лицьовому боці банківської картки. Якщо ви втратили банківську картку або її пін-код розкритий, терміново повідомте про це банк, який видав картку. Для цього запишіть і тримайте окремо від карти її номер, а також телефони банку, вони зазначені на зворотному боці картки. Якщо банкомат не повертає банківську картку після завершення операції, потрібно зателефонувати до банку, якому належить банкомат, як правило, його телефон зазначено на банкоматі, а також до банку, який видав картку. Напевно, майже всім вам доводилось користуватися мережею інтернет, шукати інформацію, спілкуватися. Крім цього, нині в мережі інтернет з'явилася система електронної торгівлі. Вона дає змогу, не виходячи з власної оселі, купити товари в магазинах майже всього світу, розрахувавшись за них електронною карткою. Покупець шукає необхідний йому товар за допомогою пошукових систем або звертається безпосередньо до одного з інтернет-магазинів. Після цього він заповнює спеціальну форму замовлення і здійснює оплату товару електронною карткою. Електронний продаж товарів та послуг є відносно новим явищем. І з метою його врегулювання у вересні Верховна Рада в дві тисячі п'ятнадцятому році прийняла закон України про електронну комерцію. Діти, перед тим, як замовляти щось в інтернет-магазині, зверніть увагу на інформацію про продавця. На сайті продавця повинна бути така інформація. Повне найменування юридичної особи або прізвище, ім'я по батькові фізичної особи-підприємця, місце знаходження юридичної особи або місце знаходження та місце фактичного проживання фізичної особи-підприємця, адреса електронної пошти та адреса інтернет-магазину, ідентифікаційний код для юридичної особи або реєстраційний номер облікової картки платника податків для фізичної особи-підприємця, відомості про ліцензію, серія, номер, строк та дія видачі, якщо господарська діяльність підлягає ліцензуванню, інформація про вартість доставки. На купівлю в мережі інтернет поширюються всі вимоги Закону України про захист прав споживачів. Відповідно, при придбанні товарів в інтернет-магазинах споживач має ті самі права, що й при купівлі у звичайній крамниці.
Зокрема, у статті тринадцятій Закону України про захист прав споживачів вказано, що перед укладенням договорів на відстані продавець-виконавець повинен надати споживачеві інформацію про найменування продавця, його місце знаходження та порядок прийняття претензій, основні характеристики продукції, ціну, включаючи плату за доставки та умови оплати, гарантійні зобов'язання та інші послуги, пов'язані з утриманням чи ремонтом продукції, інші умови поставки або виконання договору, мінімальну тривалість договору, якщо він передбачає періодичні поставки продукції або послуг, вартість телекомунікаційних послуг, якщо вона відрізняється від граничного тарифу, період прийняття пропозицій, порядок розірвання договору. У разі ненадання такої інформації суб'єкт господарювання несе відповідальність згідно із статтями п'ятнадцятою і двадцять третьою цього закону. У випадку, якщо вам надіслали неякісний товар, або ж ви хочете скористатися своїм правом на обмін товару на інший аналогічний, чи товар не підійшов вам за кольором, розміром, іншими параметрами, рекомендуємо завжди будь-які дії фіксувати письмово. Використовуйте у переписці частіше посилання на Закон України про захист прав споживачів. Якщо ж все ж таки ваші права порушено, найкраще звернутися до досвідченого юриста у сфері захисту прав споживачів. Якщо такого немає, попросіть будь-кого з знайомих юристів допомогти вам юридично грамотно скласти текст претензій чи вимоги до продавця. Для того, щоб уникнути небезпеки, доцільно дотримуватись певних правил. В інтернеті не можна вводити інформацію про свою банківську картку або про банківський рахунок, повідомлення пін-код, паролі, доступу до ресурсів банку, величину кредитного ліміту або якусь іншу інформацію. Для оплати товарів і послуг у мережі інтернет рекомендується використовувати окрему банківську картку, яка не використовується для проведення інших операцій у магазинах та інших організацій. При тому доцільно мати на карті невелику суму грошей, перераховуючи її для кожної окремої операції, або встановивши для цієї картки невеликий щоденний ліміт. Користуватись бажано сайтами лише відомих і перевірених організацій та інтернет-магазинів. Перед покупкою треба уважно перевірити правильність інтернет-адреси. Усі покупки доцільно здійснювати, використовуючи лише особистий комп'ютер. Якщо вам довелося скористатися чужим комп'ютером, не можна зберігати на ньому персональні дані. Після завершення всіх операцій бажано знову зайти на сайт продавця і переконатися, що на ньому не залишилось ваших даних. Уникайте умов про попередню оплату товару.
При попередній оплаті товару дуже важко на відстані змусити продавця вчасно і добросовісно виконати своє зобов'язання. При цьому товар може дійти до вас із значним запізненням. А якщо ви стали жертвою шахраїв з фейкового інтернет-магазину, то можете забути за сплачені кошти і за товар. Діти, наш урок добігає до кінця. Вашим домашнім завданням буде опрацювати параграф шістнадцятий підручника О Д Наровлянського «Основи правознавства дев'ять», письмово виконати практичну роботу «Захист прав споживачів» на сто двадцять четвертій сторіночці. Дякую всім за увагу і до побачення!